Хочу підняти дискусійне питання. От зверніть увагу на цей холодильничок ручний, от на оці два ручних холодильника, навіть на цю ванну, от, та навіть на цей ящик. От. Потім кравчучку, от, як я її подовжив. Велосипеди і цілі і розібрані. От мій велосипед, до речі, <laughs> ну, я його заробив, скажімо, але він був БУ, який я реставрував. От. А велосипеди взагалі там взяті, скажімо так. І оцей причеп теж я зробив маленького велосипеда. Виставлено на вулицю. І от, наприклад, оцей балдахін. От. Потім ще парасолі. От такі от у мене. От. Це <laughs> мені радує око, а я не знаю, як вам. Оце крісло. От. Більшість речей, які тут у мене, я взяв або з пляжа, люди залишають поламане, тріснуто там, не годиться, люди просто кидають. Потім деякі речі виставляють італійці просто на вулиці. Як мусор виставляють для збирання різний, так і речі, які вже не потрібні. А я їх беру. Так от питання. Ну, <laughs> облаштовую цим, придаю нове життя. От, і використовую. От. Так от, будь ласка, питання, скажіть мені. <clears throat> От пляжні аксесуари. Скажіть мені, чи варто робити такі речі, чи ви засуджуєте і засудите це і скажете, що ух, мусорник, мусорщик. А? От скажіть мені свою думку. Це буде цікаво, мені здається, почути мудрі, мудрі, мудрі слова. І ця парасоля так само з пляжу. От картинка така цікава. Ну, скажіть, а?